Перше послання до Солунян святого апостола Павла, глава 3. І тому, не стерпівши більше, ми захотіли зостатися в Афінах одні і послали Тимофія, брата нашого і служителя Божого та співпрацівника нашого у благовістуванні Христовому, щоб утвердити вас і втішити у вірі вашій, щоб ніхто не похитнувся в скорботах цих, бо ви самі знаєте, що нам так судилося. Бо ми й тоді, коли були у вас, передрікали вам, що маємо страждати, як і сталося, і ви знаєте. Тому і я, не стерпівши більше, послав довідатися про віру вашу, щоб часом не спокусив вас покусник і не став марним труд наш. Тепер же, коли прийшов до нас від вас Тимофій і приніс нам добру звістку про віру і любов вашу, і що ви завжди маєте добру пам'ять про нас, бажаючи нас бачити, як і ми вас, то ми при всій скорботі й нужді нашій тішалися за вас, браття, заради вашої віри. Бо тепер ми живі, коли ви перебуваєте в Господі. Яку подяку ми можемо скласти Богові за вас, за всю радість, якою радіємо за вас перед нашим Богом, і вночі, і вдень якнайревніше молячись, щоб побачити лице ваше і довершити те, чого не вистачало вашій вірі. Сам же Бог і Отець наш, і Господь наш Ісус Христос, нехай і направить шлях наш до вас. А вас Господь нехай виповнить і збагатить любов'ю один до одного і до всіх, як і наша є до вас, щоб утвердити серця ваші непорочними у святині перед Богом і Отцем нашим, у пришестя Господа нашого Ісуса Христа з усіма святими Його. Амінь.